Hi name! З вами Your Name, і сьогодні я вам покажу свій маленький дім Minecraft Pocket Edition. Ссылку на сайт Stashbox, де я його якраз і качав, дам в описах цього відео або знизу. Зараз я вам хочу показати е, свій тестик, який я зробив. Тут, а, блін, чому мені так помінялось? То ще менше. Нормально, ну нарешті, нарешті. От такий у мене маленький дім. От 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 такі от. Якщо ви бачите, навіть желізо, тут багатенькі речі. І як саме вибратися? Я би сказав, дуже просто і ефективно. Ну все, ви вибралися. І тепер приготується. Хупа! Пла-пла-пла-пла. Ну, якщо ви бачите, тут вода не протікає. Шкода, що зараз тільки день. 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 День, дурнуватий день. Ну, ця серія, думаю, буде маленька. Ну, коротше, лайк за інтро і тихіше у відео, так в кожному відео буде. Ну добре. Всім bye-bye. З вами був Your Name.